Вітаю про останні події в Україні та у Львові за кілька секунд. Це новини двадцять п'ятнадцять на другому телеканалі. Аналізуємо найважливіше у студії Ярина Матвіїв. З гвинтівками та кулеметами у Львові відзначили річницю Західноукраїнської Народної Республіки. Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» показало львів'янам театралізоване дійство, в якому відтворили події листопадового чину. Тоді, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, у двобої зійшлись українські січові стрільці та польські війська. Історичну реконструкцію подій бачила і наша знімальна група.
Оскільки про події першого листопада галичани більш-менш знають, то для відтворення реконструктори вибрали другий день незалежної ЗУНР, коли поляки намагалися зупинити прагнення галичан отримати незалежність. Якраз другого листопада на площі Ринок відбувалися бої між українцями і поляками.
Мета, перш за все, це пропагандивна, щоб нагадати, розповісти про те, що були у нас такі славні сторінки з нашої історії. І друге, це, звичайно, вшанувати пам'ять українських січових стрільців, вояків Української Народної Республіки, які зі зброєю в руках захищали нашу державу, відповідно, в цих боях гинули.
Нині все як тоді. Львів, площа Ринок, жовто-блакитний прапор на ратуші і січові стрільці з одного боку, поляки з іншого. Учасники історичної реконструкції весело розказують про свої ролі. Їх не перебирають, бо це гра.
У нас дві групи поляків. Одні будуть з одної сторони, другі з іншої. По чоловік так п'ятнадцять з кожної сторони буде бігти. Ми маємо захоплювати ратушу, а українські війська будуть відбивати напад поляків.
Серед реконструкторів багато молоді йдуть в такі клуби через захоплення історією, можливістю приміряти на себе роль бійця та зброю.
То все купуємо за власний кошт. Ми, ну, є спеціальні сайти, розпродажі і так далі. І ну, зброя моя – це гвинтівка Мосіна тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Її поставили на виробництво, але моя гвинтівка з тисяча дев'ятсот дев'ятого року, якщо я не помиляюсь. Вона перероблена під холості патрони, під стрільбу холостими патронами.
Серед учасників навіть такі найменші. Це одинадцятирічний Володя. Його роль – підносити набої. В клуб історичної реконструкції прийшов разом з татом. Тепер у війни бавляться разом.
Я вже займаюся реконструкціями, не хочу брехати, рік десь. Мені саме більше не те, що там пострілятися. Мені просто цікаво поговорити з, з усіма людьми.
Почалось все з наступу поляків, хоч стріляли холостими патронами, але все виглядало майже по-справжньому.
У показі взяли участь понад шістдесят учасників, більшість з товариства «Пам'ять». Але були ще представники клубів історичної реконструкції з Києва, Рівного та Вінниці. У цій виставі перемогли українці, хоча в історії поляки. Але суть була показати незламність галичан. Вікторія Прихід, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Війна забирає найкращих як за часів ЗУНРу, так і сьогодні. У Львові вшанували воїнів української галицької армії, які ще на початку ХХ століття боролися за українську незалежність. Західна Народна Республіка в Галичині тоді збудувала соборну Україну. Сьогодні таке утворення могли б назвати сепаратистським. Чому ЗУНРу більше ніколи не буде, а історична місія цієї квазідержави майже сто років тому змінила хід історії України. Далі у сюжеті.
Рівно дев'яносто шість років тому, післявоєнний період, у Львові проголосили Західноукраїнську Народну Республіку. Тоді, першого листопада, українські війська зайняли всі стратегічні будівлі Львова, але проіснувати довго ЗУНРу не вдалося.
Сьогодні, відзначаючи, вшановуючи героїв, ми повертаємося в ті нелегкі часи, які відбувалися на початку ХХ століття. Це є наша важка історія ХХ століття становлення нашої держави.
І ми тут сьогодні відзначаємо і шануємо цю пам'ять, тому що саме ця пам'ять народжує нам майбутню націю, саме ця пам'ять утверджує українську державність. І я вважаю, що саме на цій пам'яті впродовж двадцяти трьох останніх років, відзначаючи тут цю подію, ми і виховали те покоління нових українських месників, нових українських захисників.
Одним із тих, хто прийшов шанувати воїнів української галицької армії, і посол Канади, адже двоє його дідів воювали у складі УГА проти польських військ в тисяча дев'ятсот вісімнадцятих — дев'ятнадцятих роках.
Сам факт, що, скажімо, тут, на цьому цвинтарі одночасно, спокійно, мирно відзначають своє минуле і українська, і польська сторона, це також, я думаю, важливий знак е- європейського спрямування України, яке ми у Канаді повністю підтримуємо.
Олесь Гуменюк, ветеран УПА, розповідає, як і в часи ЗУНРу, так і упівцям не вдалося відстояти свою державність.
Чомусь в нас не вис... чогось не вистачало, трішечки чогось. Е, зате ми сьогодні маємо хлопців, які дійсно взялися е, визволити нашу споконвічну, нашу Україну знедолену, і вони доводять до кінця.
Тож тепер ветеран покладає великі сподівання, що нинішньому поколінню вдасться відстояти Україну. Щоправда, воля країни обходиться занадто дорого, ціною людського життя. Михайло Когут та Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Сьогодні ж народні республіки не об'єднують, а розколюють Україну. Невизнані вибори невизнаних територій. В Донецьку бойовики підрахували голоси на так званих виборах Д Н Р та Л Н Р. Мешканців на дільниці заганяли під дулами автоматів, а тим, хто проголосував, роздавали соціальні картки на харчі. Після цих виборів Україна може отримати нове Придністров'я чи повномасштабну війну Росії. Як зміниться Схід? Далі у сюжеті. Так, під дулами автоматів голосували люди на підконтрольних бойовикам територіях, вибирали владу із чинних терористів. Вибори Д Н Р та Л Н Р можуть де-факто розв'язати Путіну руки у новій війні проти України або створити нове Придністров'я на Сході. А так у Львові переселенці з Донбасу протестували проти псевдовиборів.
Будь ласка, кожен з вас, хто зараз може просто до нас підійти і одну хвилинку постояти разом з нами. Будь ласка, підійдіть до нас. Дякуємо вам. Слава Україні! Слава Україні!
Ми не розуміємо, як взагалі можливо у цивілізованій країні те, що відбувається зараз. Це сюрреалізм, я по-іншому не можу це назвати. Цей жах, коли люди під дулом автоматів можуть іти на вибори і голосувати за того, за кого вони навіть не, якого вони не знають, люди, якої не знають людини, якої не знають, що вона зробила, що вона зможе зробити. Це просто якийсь терорист з іншої країни, який каже, що я сьогодні буду вашим тут президентом, прем'єром чи князем.
Ну вот сейчас, сейчас мы, кстати, выражаем мнение людей, которые самоорганизовались в Донецке, которые сделали сопротивление такое, понимаете, они организовали группу сопротивления, они сказали: расскажите всем, что мы против. И сегодня это происходит вот в Киеве, в Харькове, Днепропетровске, э, во Львове. Вот, ну, все люди вышли и сказали: мы донецкие, мы коренные дончане, мы просим вас, вот услышьте нас, мы, мы против. Донбасс, Донбасс – это Украина.
Мешканці Донбасу, які втекли від війни, розповідають, їх знайомих на вибори заганяли під погрозами розстрілу. Інші ж закрилися по домівках. На Донбасі виявити свою проукраїнську позицію сьогодні загрожує смертю, але українців там залишається чимало.
Немає з ким спілкуватися, і люди ходять просто на роботу або працюють вдома і ні з ким не спілкуються, тому що це може зашкодити тобі, якщо про це дізнаються, про твої погляди, про те, що ти маєш родичів, які вже виїхали, це небезпечно.
Хочемо, щоб був мир, хочемо, щоб там була Україна. Хочемо, щоб ці люди, які прийшли з Росії, а це росіяни прийшли до нас, щоб вони пішли, або щоб їх вибили від того. Їм треба підтримувати, бо тоді будуть або розстрілювати, або соцпакети не будуть давати, або допомогу якусь не будуть давати. Бо вони ж не одержують пенсію вже чотири місяці.
В душі вони, мабуть, українці, основна частина.
Донбас – це Україна, не перестають скандувати у Львові мешканці Сходу, бо бояться після цих псевдовиборів їх мала батьківщина може безповоротно стати сірою зоною невизнаних республік на зразок Придністров'я. Життя там вже не буде, як і немає його зараз.
Ті навіть, що працюють на якихось там комунальних закладах, вони не отримують ні копійки, навіть не отримують цю гуманітарну допомогу.
На Донбассе, это в первую очередь дьявольское провидение. Господь это допустил для того, чтобы мы приняли выбор.
А, їжа там є, вона десь приблизно в півтори рази а, дорожча, ніж на всій Україні.
Те, кто сейчас здесь, это люди, которые за добро, за мир, за благополучие Украины, за то, чтобы предки наши.
Її можна там купити, але якщо в тебе знову є ж такі гроші.
Є ще погана тенденція, тобто є підозра, що от як в сталінські часи хтось на когось напише донос, тобто хтось зі зла або не зі зла, щось хтось скаже, що ти за Україну, тобто це є ризик потрапити у заручники. Ну і плюс елементар, відсутність елементарних ознак цивілізації, тобто в багатьох будинках води, світла, газу немає ще з актив, часу активних бойових дій з липня місяця.
Я под Л Н Р жить не хочу. І сват це почув по телефону. І, і я чую, він говорить: "Ти їй скажи, щоб вона так не говорила". Навіть по телефону бояться. Сват перебував двадцять п'ять днів у полоні в них. Його взяли на вулиці, просто взяли, тримали, били, там е, знущалися над ним, е, собаками цькували, е, ребра ламали, щоб не, в- не вмер, е, свідомість не втратив, щось кололи йому.
За найгіршого сценарію псевдовибори на Донбасі можуть розв'язати руки Путіну у новій війні проти України. Принаймні головний терорист Захарченко, який переміг у цьому фарсі, вже декларує себе як нова влада Новоросії, а Росія визнала вибори, порушивши цим Мінські угоди. Мешканці ж Донбасу, які приїхали до Львова, кажуть, терористи тримають у заручниках усіх людей, які залишаються у зоні АТО. Майбутнього такого Донбасу люди не бачать. Ярина Матвіїв, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал. І про те, як може змінитися ситуація на сході України після псевдовиборів Д Н Р та Л Н Р, ми говоримо з політологом Геннадієм Шипуновим. Вітаю вас, дякую, що прийшли до нас на ефір.
Доброго дня.
Ну, власне, про що може свідчити проведені ці вибори, так, до Д Н Р і Л Н Р, і про те, що Росія якби вже декларує, що вона визнає ці вибори?
Ви знаєте, одне з найперших питань, яке зараз стоїть на політичному порядку, порядку денному в Росії щодо їхньої політики відносно так званих Д Н Р та Л Н Р, це є їхня легалізація та легітимізація. Тобто зараз Росія намагається будь-якими способами надати певну таку юридичну, підвести певне юридичне підґрунтя під діяльність тих угрупувань. Тобто Ми можемо говорити про те, що складно було б вести якісь перемовини чи е, вимагати представництва Д Н Р та Л Н Р як суб'єктів в процесі міжнародних переговорів, коли вони не були якось формально юридичного значення. Тобто це якісь є невідомі люди, невідомо звідки прийшли, тобто це фактично вимагати від захід, західних партнерів Росії говорити з людьми, які, я ну не знаю, там організувалися в певні банди і таке інше. Тут же ж ми бачимо чіткий напрям щодо надання і Д Н Р, і Л Н Р певної політичної суб'єктності. І ця суб'єктність, власне, дозволить вже якби просувати їх в якості, умовно кажучи, незалежної сторони, в тому числі на міжнародних перемовинах. Окрім цього, проводячи ті так звані вибори і легалізуючи, умовно кажучи, легітимізуючи у ті структури, набагато легше буде проводити і Росії політику відносних тих псевдодержавних утворень. Тобто Росія вже може казати, що ми маємо справу вже з всенародно демократичною обраною владою, ми ведемо з ними, встановлюємо певні політичні міждержавні контакти, і е, тут е, не виключаю, що може там певного е, моменту керівництво, умовно кажучи, Л Н Р та Д Н Р звернутися е, на державному рівні до Росії там з проханням допомоги чи визнання, чи таке інше. Тобто, очевидно, що в принципі будь-які вибори – це є технологія легалізації та легітимізації певної влади. І проведення тих так званих виборів на тих територіях, які контролюються Л Н Р та Д Н Р, це так само, як я вже казав, спроба легалізації та легітимізації тих структур.
Ну, внаслідок цих виборів Україна може отримати нове Придністров'я, чи, наприклад, може загостритися конфлікт з Росією, якщо, наприклад, ці ж лідери терористичних організацій оголосять війну Україні, так, і попросять про підтримку Росії. Ну, власне, чого можна очікувати далі?
Ми можемо так, цілком очевидно можемо говорити і про е, придністровський сценарій, коли вибудовується от внаслідок проведення так, тих так званих виборів і е, виконавча вертикаль, тобто набуває, як я вже казав, набуває ті структури політичної суб'єктності.
Угу.
Ну а далі, як це буде розвиватися, чи вони оголосять, можливо, оголосять, тому що ж ми знаємо заяви е, лідерів тих організацій про те, що вони е, будуть повертати під свій контроль і території, які нібито окуповані, як вони кажуть, українською армією України, тобто в межах адміністративних кордонів Луганської та Донецької е, е, областей.
Угу. Угу. Областей.
Е, ну і, як я вже казав, це так само дещо полегшує взаємодію і з Росією, оскільки тут вже Росія може казати, що от відбулися вибори, ми їх визнали і можемо вже на рівні як Там дві-три окремі держави на рівних спілкуватися, і тут, звичайно, варіанти, варіантів розвитку подальших подій може бути достатньо багато, і в тому числі звернення Л Н Р та Д Н Р, по, в тому числі по військову допомогу, там, під якимось е, приводами там, захисту російськомовного населення, чи, чи, чи росіян, чи русского міра, чи якісь інші е, надумані причини.
Угу. Угу.
Тобто тут вже Росія може сказати, що от офіційно до нас звернулися, ми не могли відмовити, а до чого тут Україна чи якісь інші структури, не втручайтеся в наші міждержавні відносини.
Дуже дякую за ваші відповіді, за те, що ви прийшли до нас на ефір. Це був Геннадій Шипунов, політолог. Ми говорили про те, як може змінитися політична ситуація на сході України після так званих виборів Д Н Р та Л Н Р. А ми продовжуємо. Повернути рух бійцям АТО, які дістали складні поранення на війні, львівські медики повертають вміння ходити та тримати зброю в руках. Проблема реабілітації після травм – одна з найгостріших. Як ставлять на ноги героїв, бачили наші журналісти.
Упродовж місяця Федір Буяр щодня відвідує процедури у медичному центрі відновного лікування «Легкий рух», щоб бодай частково запрацювала права рука і ноги. На початку серпня боєць дістав осколкові поранення в трьох кілометрах від Луганська, коли потрапив під потужний обстріл.
В руці в мене шість осколків, в нозі п'ять осколків. І саме більше осколок в мене біля нерву в правій руці, біля локтєвого суглобу. Тут знаходиться, і, і за нього в мене проблеми є з правою рукою.
За фахом Федір – тренер з великого тенісу, тому особливо ретельно і терпляче проходить комплекс фізіотерапевтичних процедур, щоб відновити рух правої руки, а паралельно перевчається працювати лівою.
Я проходив магнітотерапію, електростимуляцію відновлення чутливості нерва, тому що було пошкодження часткове. І ще, крім того, мені ультразвуком мазі протирали в плечове, в плечовий суглоб. У мене частково відновилося відчуття і зменшилися больові синдроми, ну, тому що осколки постійно рухаються в м'язі і постійна біль. Я приємно вражений в, в тому плані, який підхід і лікарів, і керівництва цього центру, і як вони турботливо ставляться до нас, до учасників бойових дій, до атошників, як нас називають лагідно, і приділяють нам саме більшу, ну, в основному більшість уваги, навіть я не знаю, чи собі вони стільки уваги приділяють в теперішньому житті, як вони працюють з нами.
У медичному центрі «Легкий рух» таку реабілітацію пройшли шестеро воїнів АТО.
Один із бійців, прийшовши до нас, він міг взяти в руку тільки двісті грамів. Не було абсолютно в нього сили в руках. М'язи були Еластичними ноль. Потім ми нього відновили так, що він став брати майже чотири кілограми однією рукою. І він залишився задоволеним.
Для травмованих і у післяопераційний період важливо дістати комплексну фізіотерапію. На відновлення, скажімо, роботи м'язів може піти від трьох до шести місяців. Не усе можна відновити вправами і масажами, тож потрібні новітні методики, а вони потребують сучасного, високоефективного оснащення.
Ми постаралися фізіотерапевтичний комплекс таким чином спланувати, щоб ми могли впливати на різні рівні. Тобто у нас є апарати більш глибокої дії, це магнітотерапія, лазеротерапія, ну тобто це фактично апарати, які впливають на клітинному рівні.
Без сумніву, що в комплексі це дає ефекти, на відміну як теж якусь одну процедуру там призначили, чи там ультразвук якийсь там, чи там магніт, чи там лазер і так далі. Якщо поєднувати ці процедури в одному центрі, одна, друга, третя, п'ята, тобто коли проводиться лікування на протязі цілого дня, ми отримуємо досить хороший і, і я би сказав, і швидкі ефекти.
Процедури для учасників АТО в медцентрі «Легкий рух», що відкрився в приміщенні другої поліклініки Львова, проводять безкоштовно і комплексно. Вже за місяць реабілітологи допомогли бійцям відновити рухи. Федір, як і хлопці, які проходили тут лікування, закінчує останні процедури і теж повертається до своїх побратимів.
Ну і власне інформаційний день понеділка, третього листопада, завершився, але події змінюються щохвилини, а ми аналізуємо лише найважливіше. Залишайтеся на другому, хай щастить.